Друзі, доброго дня! Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. І сьогодні друге відео, яке належить до циклу магічних ночей. І ми з вами будемо говорити про другу ніч. Це в нас 26 грудня. І ця ніч, вона відповідає за місяць лютий. У лютому відбуваються такі цікаві події. В лютому збільшується світовий день. Це означає, що в нашому житті є більше світла. Ті події, які ми посіяли у січні, так, або навіть у першу ніч, це наші плани. Це плани на майбутній рік, плани на певні зміни. От у лютому якраз потрібні ресурси, потрібне світло для того, щоб те, що ми посіяли, щоб воно розвивалося. Давайте спочатку ми з вами запитаємо пораду від янголів, як нам провести другу ніч, 26 число. Дивіться, <laughs> якраз говорили про світло. Ця карта означає Heilsame Erfahrung, досвід, який вас зцілює. Це те, що принесе вам світло, вам енергію і принесе вам радість. Досвід може бути різним. Можливо, комусь треба попросити пробачення. Можливо, комусь потрібно відпустити минуле, відпустити якісь такі, знаєте, образи, відпустити жорстокі вчинки інших людей і сказати: я відпускаю це. Лютий – це місяць, коли в нас з'являється більше світла, і зараз питання, яке ви запишіть, будь ласка, у своєму зошиті, це що для мене є світлом? Це таке абстрактне філософське питання. Чому краще писати? Оскільки, коли ви щось написали, ви зможете потім це перечитати. І є люди, які мають візуальну таку пам'ять, хтось каліграфію, да, займається. Це дуже важливо, оскільки це момент, коли ви не тільки бачите, а ще й пишете, у вас іде механічна пам'ять, плюс ви думаєте про те, що є для вас світлом. Запитайте себе, як з'явилося поняття світла у вас в вашому житті, що у вас пов'язане з цим поняттям. Можливо, ви зараз випромінюєте менше світла і у вас немає цієї енергії. Можливо, є інша людина, яка є для вас світлом, хто випромінює цю енергію, яка тягнеться. Ті, хто є волонтерами, люди, які справді випромінюють енергію. Вам потрібно знати, як захистити своє світло. Подумайте про те, як ви захищаєте. Наприклад, в мене така є цікава підсвічник. Упс.
Він дуже незвичайний, і коли там горить світло, я його бачу, але воно захищено тут. Інколи світло є менше або більше. Подумайте, будь ласка, над тим, що вам допомагає і як вам зберегти. Ви знаєте, наші пращури, я говорила про це, які пов'язані були з природою, як вони берегли вогонь. Подумайте про те, як вам зберегти вашу енергію. Інше, що вас супроводжує? Ще одне таке питання. Оскільки те, що вас супроводжує, знаходиться коло вас, то є вашою енергією. Чи це може бути якийсь янгол-захисник, можливо, це якийсь камінчик, можливо, це ваші медитації, можливо, це людина, яка постійно вас супроводжує, є для вас тим світлом. Не знаю, що мене супроводжує, да? Наприклад, така цікава річ, оце яйце. Я дуже люблю незвичайні естетичні речі, які собі купую, або люблю камінчики, які придбаю. Це те, що знаходиться в моєму просторі. Взагалі, що є у вашому просторі? Оскільки естетичний простір, він має інші вібрації, ніж взагалі те, де ви живете. До речі, під час цих 12 ночей ви можете робити медитації, ви можете записувати, що вам приснилося, ви можете чистити свою квартиру, оскільки у нас в куточках, да, знаходяться оті всі негативні. До речі, ви знаєте, чому раніше дітей ставили в кути, оскільки там іде негативна енергетика. Коли дитина стояла в кутку, вона була знесилена. Це ж все не просто так. Чому ставлять ікони також в кутах, ви самі знаєте. Це дуже-дуже цікаві речі, які знали наші пращури, ще раз повторюся, від яких нас відволікають. Ми повинні знати своє коріння, хто ми є. А ще одне таке цікаве світло, коли свічка горить, да, вона горить рівно, вона в балансі. Ще одне питання, яке ви сьогодні можете запитати себе, це що є моїм балансом? Що означає для мене спокій? Що означає для мене щастя? Це такі питання, коли інколи ви починаєте писати, і ви розумієте, що я взагалі не задумувалася над тим. Дівчат часто хотять, бажаю собі чоловіка. Кажу, слухайте, а ви знаєте, як він має виглядати? Ну, десь так, кажу, слухайте, десь так, скільки мільярдів людей. Тому чим конкретніше ви для себе будете формулювати, писати оці дефініціон, да? Наприклад, ви знаєте, коли пишуть контрольну роботу, напишіть, що там означає там, демократія, субординація або те саме щастя. Для вас буде чітше усвідомлення, те, що ви написали, і ви думаєте, так, воно і є, я щаслива людина. Або що є щастям для вас, можливо, для іншої людини це на що воно мені. Ось такі питання нас сьогодні будуть цікавити, да, в другу ніч. Не забувайте ввечері, берете бажання своє, де воно в мене є, берете бажання, виходите на вулицю, можете ще раз подякувати Всесвіту за те, що він вам зараз допомагає. Берете просто один папірець, будь-який, і запалюєте, не читаючи. Кажете дякую і йдете далі розслаблятися. В оригіналі в цей час дуже добре відмовитися від вживання алкоголю, або, можливо, ви скажете, я не буду пити каву, чи я не буду пити те, що для вас має якесь певне значення. Тому що, ще раз, для того, щоб щось отримати, нам потрібно від чогось відмовитися або принести щось, скажімо так, у жертву. Знаєте, наші пращури також приносили деякі речі. Ми всі бачимо і в літературі, і в міфах, і в легендах. Для того, щоб щось отримати, потрібно щось дати. Пишіть ваші коментарі, який у вас досвід, як ви проживаєте цю другу ніч, як ви будете проживати першу, взагалі, що у вас відбувається. Забігайте до Фенікса, я там буду дублювати те, що я говорю в відео у оракульних картах. І якщо у вас є питання. І ще раз, для обміну енергією не забувайте, будь ласка, робіть донати на ЗСУ. Це все піде, ці всі гроші, вони підуть на допомогу нашим хлопцям. І це наша енергія. Мені буде дуже цікаво, скільки грошей ми зібрали і скільки позитиву ми зробили нашим хлопцям. На все добре, до наступної третьої ночі.